Вже не одне десятиріччя ця пожежна частина рятує людей від червоного півдня. Чимало збігло рятувальної води з часу її заснування, а вона й досі працює.
Дана пожежна частина збудована в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Це була професійна пожежна частина номер одинадцять по охороні Обухівського району. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році провели реконструкцію, розбудувалися, додавалось багато нових приміщень і зробили воєнізовану частину, самостійна державна пожежна частина номер тридцять три по охороні Обухівського району.
На зміну старим червоним бойовим коням приходять нові, хоча технологічний рівень автомобілів, якими користуються місцеві пожежники, не встигає за стандартами інших країн.
Зараз у нас два нових автомобілі, один дві тисячі четвертого року, хороша автоцистерна нова, і ми отримали автомобіль першої допомоги на базі «Газель» на взагалі дві тисячі сьомого року. Новий автомобіль, ми експлуатуємо, дуже нам допомагає він в роботі. Добре залучати для пожеж, для гасіння пожеж в квартирах. Одна, один великий мінус, він вивозить мало вогнегасячих засобів. Для того, щоб ним повноцінно працювати, повинно бути справне водопостачання нашого міста, яке, на жаль, зараз знаходиться не в найкращому стані, багато пожежних гідрантів не працюють, багато з них зараз при розвитку цих малих підприємств, базарів, вони просто знаходяться під асфальтом.
Пожежно-рятувальна машина на базі «Газелі» може вміщувати шість пожежних особистого складу, має резервуар для води об'ємом у п'ятсот літрів та двадцятилітрову ємність піноутворювач. Драбина сягає одинадцяти метрів завдовжки. Є й більш потужні зразки рятувальної техніки, такі як ЗІЛ, але які потужності не вміщувалися під капотом цих яскравих красенів, їхнє утримання з дня на день лише дорожчає.
В цьому році фінансування йде тільки на заробітну плату. Більш ні на що, ні на паливо-мастильні матеріали, ні на спецодяг для особового складу, ні на ремонти в підрозділах, в кабінетах, в службових приміщеннях також не можемо виконувати ми без.
Останні роки внесли свої корективи у кількісний склад пожежників, внаслідок чого можуть почастішати небезпечні випадки у селах Обухівщини.
У нас зараз на даний момент залишилася взагалі одна пожежна частина, яка виїжджає на весь Обухівський район. Це ви тут знаходитесь П Д П Ч тридцять три. Раніше, це навіть в минулому році, позаминулому році, при великих пожежах затяжних ми могли залучити для гасіння пожеж близько сімнадцяти автомобілів пожежних. Це були сільські пожежні команди, було десять, потім сім, потім п'ять, їх поступово скорочували. На даний момент їх взагалі скоротили, їх не існує як такових. Скоротили двадцять другу частину по охороні ВАТ «Стірол Біотех», яка теж допомагала, виїжджала на пожежі. Зараз її взагалі теж не існує. Особовий склад скорочений, автомобіль опечатаний, знаходиться в тринадцятій частині по охороні картонно-паперового комбінату. І як такових на, навіть на допомогу нема кого викликати. Якщо якась серйозна пожежа, особовий склад, який виїжджає на, наш, на нашому автомобілі, це три чоловіки.
Реально вони свої функціональні обов'язки не можуть виконувати в повній мірі.
Неконтрольований вогонь на виробництві – явище нечасте. Загальна тенденція пожеж у районі тяжіє до збільшення кількості побутових випадків. Зазвичай при цьому не обходиться без вживання оковитої.
Дуже багато пожеж, дуже багато. Це алкоголь і куріння в ліжку. Одна з таких причин, яка призводить не тільки до пожежі, до загибелі людей. Це тління матрасів, тління ліжок. Людина просто-напросто задихається. Пожежі як такової не було. При тлінні виділяються токсичні речовини, людина задихається. Дуже багато таких пожеж. У нас буквально відсотків п'ятдесят загибелі людей на пожежах. Це є куріння в ліжку в нетверезому стані.
Є у тридцять третій частині свій меморіальний куточок, де кожен може побачити фотографії пожежників Київщини, які першими прибули на ліквідацію Д Ч С, а потім загинули. Пам'ять про їхній героїчний вчинок і досі живе у наших серцях. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».